Ну що, всім добрий ранок, сьогодні п'ятниця. Відпрацював я три замовлення. Ну, і вирішив поїхати все ж таки на СТО, бо не хочу з цим затягувати, бо далі буде тільки холодніше. Щоб ви розуміли, зранку запускаю автомобіль, чекаю, там, поки трошки прогріється, печку на максимум. І такий щелчочок. Думаю, щось дуже, дуже сильний щелчок був. Тут до цього так, ну, тихесенько, оп, перемикнулося з холодного на гаряче. А тут що-то дуже голосно. Я такий щось заподозрив неладне. І що? Ви як ви думаєте, печка так і не запрацювала. <clears throat> Поліз я, коротше, фільтр достав, якраз його замінив салонний. Ну і що, позвонив на СТО, бо нічого, коротше, сам не хочу я туди лізти, оце все розбирати, це, ну, дуже геморно. Коротше, от стоїть температура на максимум, а дує холодним. Типу, ну, взагалі отак от нічого не змінюється. До цього тільки там хоч трошки на тепло ставиш, просто такий ташкент був, що неможливо було сидіти. А зараз, блін, холодрига така, що жопа. Так що їду на СТО, подивимось, що мені там скажуть. Головне, що я подивився, що електропривід працює. Це сама заслонка, скоріше за все, бо там, ну, більше нічого, ну, немає. Якщо електропривід працює, то це чудово. А заслонку, думаю, зроблять. Так що подивимось, що по грошам вийде воно, цей ремонт. Блін, оце став на свою голову в лівий ряд. Треба було в правий вставати і по стрілочці повернув би, вже б приїхав. Ну, <clears throat> знайшов, коротше, якесь СТО біля окружної дороги. Кажуть, прямо одразу приїжджайте, подивимось. Я аж здивувався, що у них немає черги. Бо зазвичай в Києві на СТО це треба, ну, дня за три мінімум записуватись. А тут прям вони зараз вільні. Може, так пощастило мені, а може, і такі майстри. Так що давайте зараз глянемо і все вам покажу, розкажу. Да, дорога, звісно, кайфова на СТО, прям їду, насолоджуюсь. Ну, можна так поїхати було, скільки там, 600 метрів. Чи поїхати через окружну, там 5 кілометрів об'їжджати. Ну, я вибрав по фіговій дорогі трошки проїхатись. Ну нічого. Сподіваюся, там до них під'їзд є з цієї сторони. Ой, як трясе.
Ну що, під'їжджаю до таких. СТОшники вже сидять. <laughs> Я так розумію, мені десь сюди. Зараз наберу і спитаю, де вони тут. А може, оце вони. Хімчистка. Треба набрати все ж таки. І що ж, в цьому місці також нові водії Уклона зможуть отримати 50 поїздок без комісії. Як це зробити і що для цього потрібно, ви спитаєте мене. І так, розповім я вам про це. І так, при реєстрації у вас буде строка «Реферальний код». Туди ви вводите мій промокод UKL11. Ну, тут я його вам напишу, щоб точно правильно його ввели. Так, промоакція діється з 17 вересня і по 30 вересня по вечір. Вам за цей період треба з моменту реєстрації виконати 5 поїздок обов'язково. Якщо ви цих умов не зробите, промоакція не буде вам нарахована. Тобто 50 поїздок ви не отримаєте в наступному місяці, якщо ви не виконаєте ці умови. Так що чекаю вас. Акція діє по всій території України. Ну що, все? Проблему вирішили, слава Богу. Знаєте, в чому вона була? Дивіться, поки все розібране, можу показати. І так, бачите ці дві білі штучки, які ходять? От вона соскочила з пазика. І все. І вона просто, ти, коли, коротше, вмикаєш трошки тепліше, ось цієї міточки, і воно раз і соскачувало. Я кажу, а давай ми типу попробуємо тут прокручувати і там пальчиком допомогти. Раз, і все. Все пройшло, все працює, печечка загуділо. Ну, не то, що загуділо, тепло пішло. Все. Чудово. 300 гривень діагностика. Мелкий спух. І ми поїхали далі. І що, все зібрав, все чудово, все працює, печка гарячим дує, я задоволений. Діагностика 300 гривень. Ну, блін, сам би я навряд чи б здогадався, чесно. Я би поліз це все почав би розбирати. І невідомо, на якому етапі б я б це зрозумів, коли б все розкидав чи ні. І воно б потім як почало б скрипіти, так що в деяких випадках краще реально звернутися на сервіс, щоб тобі просто хоча б пальцем показали, де і що воно.
А назад, на жаль, виїжджаю по тій самій дорозі. І добре, що я з окружною не заїжджав, бо там якраз чуваки висипали асфальт, лопатами розкидують і катком вкатують. Так що там би я не проїхав. А тут welcome to катайся. Включив уклон і чекаю замовлень. Може, щось де прийде. Що, прийняв тут замовлення недалеко. Так що дивіться, отаке замовлення на Золоті ворота. Трошки навіть більше половини вже відіб'ю <laughs> за ремонт. Так що, ну, це не ремонт, це фігня, звісно. Це дуже сильно мені повезло, що воно так. Бо реально міг попасти на 3800 розбор торпеди, ще б воно плюс би потім би скрипіло. Ну, а все одно я б нікуди не подівся, бо взимку без печки, ну це неможливо, це дебілом треба бути. Так що я вже на місці приїхав і зараз відіб'юся і буду чекати клієнта. Фух, прийняв ще одне замовлення, на лівий берег поїду нарешті і додому відпочити. Блін, хреново, піднімався по Лесі Українки, якраз проїжджав розворот і пролітає замовлення. Блін, я ж бачу 1,5 кілометра. Приймаю і якраз проїжджаю цей розворот. Раз і 3 кілометри подачі. Я думаю, ну блін, да ладно, вже прийняв. Тим більш краще повернуся, ніж просто пустим поїду. І замовлення отаке от вставлю вам подивитись. Так що якось так. Ну що, приїхав на Оболоньку по такому замовленню непоганому. Все ж таки я дочекався його з дому. І зараз прийняв таке ввечері друге замовлення, також чудове. 260 за 4. Непогано. Наче повинні без пробки навіть доїхати. Взагалі було б чудово. І так, до клієнтки подача залишилося 900 метрів. Я так розумію, прямо на зупинці мене чекає. Так що скоро ми вже будемо біля неї. Я щось не поняв, що п'ятниця знову стала п'ятницею чи що. Щось такі жирки прям непогані заходять. Так, ну, навіть в ефірі можна взяти гарне замовлення. Дивіться, взяв тільки що третє замовлення ввечері. 307 за 9. Ну це ж прям приємно таке возити. Так що летимо до клієнта. І подача 2,8 кілометра. Ну нічого. І сьогодні, як ви любите, я працюю з комісією. Так що, як всі.
Ну що, четверте замовлення прийняв на Нівках. Ой, не на Нівках, на Шулявці. 339 за 11. Це не може не радувати. Так що летимо виконувати. Швиденько так, тільки що чувачка довіз, 20 хвилин, 9 кілометрів. Давайте. Ну і що там, яке вже п'яте замовлення? 280 за 8. Непогано так. З кільцевої дороги зараз людину заберу і відвезу на Чоколівка. Коротше, мінуса сьогодні нормальні такі. То печка сломалась, а то їду, включаю правий поворотник і розумію, що він дуже швидко моргає. Потім виходжу, дивлюся. Ну і наша пісня гарна починає заново, можна сказати. Знову правий поворотник перегорів. Фу, вон, бачите? Дуже швидко моргає. Треба буде на авториночок заїхати, купити лампочку обов'язково. Бо це жесть, прямо аж неприємно. Хоча я так, напевно, скільки, місяця 3 чи 4 від'їздив з правим моргаючим. <laughs> Ну, не працюючим. Це, блін, скоріш за все, із-за того, що вони оце так перегорають, ну, бо горять постійно в день, коли світло не включене в машині, то вони постійно горять.
Наближаємось до шлагбауму.
Мені цікаво, людина ж, ну, адекватна, за шлагбаумом, він мене чекає. Бо я ж на територію заїжджати не буду, там гроші треба платити. А мені це не цікаво, щоб я ще й платив. Ну, наче правильно він точку вказав, прямо біля шлагбауму. Так що я вже під'їхав. Що ж там, шосте замовлення ввечері. Так, я там прийняв на Троєщину з коефіцієнтом 1,25, з подачею 2,5 км. А зараз вам його краще вставлю. 414 за 19 кілометрів. У пасажира, щоб ви розуміли, рейтинг 5,0, 500 поїздок. Це не може не радувати, тим більше і на Троєщину. Так що летимо.
Щось наче небагато сьогодні так і попрацював. Ну, така вже усталість просто, бо, напевно, п'ятниця. Хочеться відпочити. Ой. Вже їду просто, вже так скотився понижче. І, знаєте, вже на педальку не тисну, просто вже качуся додому. Ну, зараз перед домом ще заїду на мойку, трошки сполосну машину. І от тоді зі спокійною душою можна їхати додому. Каса там вийшла невелика сьогодні. Зараз після мийки обов'язково покажу вам. Замовлень вже типу немає. Всі вже роз'їхались. Я на всі коефіцієнти ввечері сьогодні встиг. І я цим задоволений. А так, ну, дивіться, типу, нема сенсу взагалі. Ну, що там робити, що там катати. Да. Комісійної програми теж поки немає. На жаль, з нею так кайфово. Ну нічого. Їдемо додому, візьмемо гарних напоїв, чіпсиків і чи рибки, і відпочивати. Ось що я називаю нормальною мойкою. На 20 гривень я пробіг круг машину, повністю водою обдав, збив оцю всю грязюку. І ще піною в круг її півтора рази закатав. Ну, типу, є ж різниця, блін. На деяких мойках я піну включаю, 10 гривень з'їдаю, і ніхрена, короче, <laughs> піна не пішла. І я отак от, фух, тільки одну бочину піною встиг покрити, це без води. А тут, от, бачите, так що, блін, на 40 гривень реально можна помити машину. За це я люблю цю моєчку. Так що давайте, буду тряпочкою. Оба, тряпочкою від уклона. Буду намивати машину. Ну і що, все, чистесенька машина. Один раз пройшовся водичкою, потім пройшовся осмосом. І все. Чистесенька, чистесенька машинка. Так що все, можна їхати додому, відпочивати. Ще й тривога, блін, почалася. Так що ну його нафіг в неї працювати. Ну і що, нарешті я вже вдома.
Наконец-то п'ятниця. Можна відпочити. А, що, по касі сьогодні вийшло отак от у мене. О, якщо рахувати, ну то на паливо проїхав я 140 кілометрів. Це давайте приблизно візьмемо, ну це гривень 600, це максимум. Що могло бути? Каса 2600 чимось. Того 2000 чистими, це вже з врахуванням комісії уклона. Бо сьогодні вона в мене була. А, ну і що ж. Такий видався день. Всім гарного дня, гарної ночі. І давайте, підписочка на канал, і до побачення.